Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Я Микита Міхальов. Поруч зі мною Олексій Кучеренко, це народний депутат, перший заступник голови парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Мої вітання, пану Олексію.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава і всім, хто допомагає нашим героям захищати нашу державу, слава теж. Хотів е, розібратись з таким моментом. Е, декілька днів тому е, стало відомо про те, що НАФТОГАЗ збирається для проходження ось цього зимового періоду дозакуповувати газ. Е, напередодні колишній топ-менеджер, мабуть, так його можна назвати, а тепер експерт, е, пан Макогон, написав, що закупив НАФТОГАЗ такі близько ста п'ятдесяти мільйонів кубів газу. Е, по ціні плюс-мінус в два рази дорожче, ніж міг зробити це влітку. Питання номер раз. А як ми так прорахувались, що прорахувались з газом? Ми не зробили цього раніше, ми ж наче повинні були на власних запасах пройти. І питання номер два, а ризики зняття тепер?
Ризики не зняті. НАФТОГАЗ, ну, нинішній очільник, тимчасово виконуючий обов'язки Чумак, переконує, що все чудово. Я не хочу там зайвої негативної інформації е, давати. В будь-якому випадку ми мусимо зрозуміти, да, що якщо вже ця інформація пішла в маси, да, то не все так чудово і не все так е, <coughs> яскраво було ефективно, як нас переконували минулого року, в тому числі і попередник пана Чумака Олексій Чернишов. Я перед тим, як де-факто розповісти, да, ну, свою точку зору викласти, uh-huh. бо очевидним є те, що були маніпуляції і замилювання очей там, і надягання всім рожевих окулярів. Причому, я думаю, це ж не тільки українців, народу України стосувалося, я думаю, що це стосувалося і найвищого керівництва країни. Я думаю, в тому числі саме, саме очевидні провали там в НАФТОГАЗі стали певною мірою причиною кадрової цієї зміни в уряд, там евакуації в уряд, бо вона, ну, як на мене, ну, не зрозуміла абсолютно. Людина на посаді керівника найпотужнішої енергетичної компанії, в неї контракт, в неї успіхи такі, да, там, ну, здавалося б, там, але людина пішла на політичну посаду такого незрозумілого міністерства, якого, ну, абстрактного міністерства і так далі. Ладно, про інше.
Дивіться, тут ключове ж питання полягає в тому, а от що таке НАФТОГАЗ і яка його місія, яка його функція в країні? І, вибачте, я один з тих небагатьох, хто ще десять років тому підняв це питання, коли почали бавитися з цими незалежними наглядовими радами. Ша-, ну, люди побачили там шалені зарплатні премії, там, а я побачив безлад і безвідповідальність повну. І вона проявилася ще свого часу, коли провал програми двадцять на двадцять. Я нагадую, якщо ми хочемо аналізувати ситуацію з проблемами в газі зараз, то е, треба аналізувати, а чому провалилася програма двадцять на двадцять і чому за це ніхто не відповів. Бо якби у нас зараз було б двадцять мільярдів кубів видобутку нафтогазівського і ще п'ять приватного, як це і було на, на там, дев'ятнадцятий рік, там, на двадцятий, десь п'ять мільярдів кубів. У нас би було двадцять п'ять мільярдів кубів, а ми зараз споживаємо дев'ятнадцять-двадцять. У нас би взагалі проблеми не було, ми би експортували би зараз газ, розумієте? Курили би і отримали би гроші потужні. У нас все провалилося і постає питання, а чиї, які завдання чиї виконує НАК «НАФТОГАЗ»? Уряду України як акціонера, завдання національної енергетичної безпеки чи завдання наглядової ради, ну, власне кажучи, зводячи все до фінансового результату, головне, щоб там був прибуток, зарплатня, податки. Я не проти податків, ми всі хочемо, щоб податки платили НАФТОГАЗ, але ж в такій ситуації, коли війна і енергетична безпека під питанням, то, як на мене, ключове – це саме забезпечення цієї енергетичної безпеки. Розумієте? І отут вся ця абсолютно недолуга реформа, вона під час війни, під час воєнного стану, вона взагалі стала, ну, очевидною. Ну, яка може бути наглядова незалежна рада ключової структури енергетики, яка має забезпечити енергетичну безпеку? Ну, яка? Ну, який посередник між урядом як акціонером, власником, да? Посередник, якась наглядова рада, іноземці якісь там хороші хлопці, там, як, що в них в голові, яка в них відповідальність, як вони це бачать, ми ж не розуміємо. І ще абсолютно абстрактні фігури е, з боку держави, як то постійна там ця Наталія Бойко, ця дівчина, яка ні за що ніколи не відповідала, просто от дівчина, от радник, дівчина, вічна дівчина-радниця. Этот, е, Шурма, Який був колись е, кимось там в офісі президента, його нема вже, він, він в Германії, в Німеччині, він живе там своїми інтересами, своєю родиною. Чому? Кого він представляє в наглядовій раді НАК «Нафтогазу»? Скажіть мені, будь ласка. Ну кого? Які повни... От яка завдання? Чим він відповідає за все це? І де вони були, коли, власне кажучи, весь цей провал, а він же був очевидний. Макогон озвучив те, що стало влітку всім зрозуміло. І я особисто підіймав, і ми на комітеті підіймали це питання. І саме для того ми створили Т С К, слідчу комісію, яка, до речі, зараз цього тижня буде розбиратися, починати розбиратися з НАК «Нафтогазом», з його провалами. Але ж ми і я, і я писав ще, дивіться, чи, десь в жовтні місяці я, я написав на віце-прем'єра Кулебу, він голова, очільник штабу по зимі, що там не б'є баланс, що там очевидна маніпуляції з балансами, і вони призведуть до, до е, проблем взимку, розумієте? Ну, треба віддати належне, Кулеба відреагував, але в нього такі повноваження, такі розмиті, розумієте, бо він начальник штабу, штаб це така, це абстракція. Бо ніякого закону спеціального немає і так далі.
Цей момент передам.
Тобто я не хочу ніякої паніки там сіяти. Я думаю, що ми якось цю зиму дотягнемо. В нас буде рекордно мінімальні запаси газу е, в сховищах. Нам треба буде думати, де купувати ще там три, мабуть, там мільярди мінімум там кубів на наступний опалювальний сезон по імпорту, де ми його візьмемо і гроші де візьме НАК «Нафтогаз». Поки я абсолютно дійсно констатую, що НАК «Нафтогаз» замість того, щоб влітку закачати газ по триста, зараз купує по сімсот. Ну, ну, доларів за тисячу кубів приблизно. Задаю питання риторичне. Ну ви ж всі розумієте, що це ляже на його фінансовий е- стан, да, на собівартість цього газу, і все це вивалиться потім в ціні на газ для споживачів, ну, в першу чергу, не побутових, там, бо НАК «Нафтогаз» у нас сьогодні монополіст, ринку як такого ніякого немає сьогодні ринку газу, він гіпермонополіст, у нього вісімдесят відсотків обсягів е, видобутку газу і торговлі, відповідно, в нього е, мережі розподільчі, в нього сховище, ключове газове от сховище, і він домінує, і він щось диктує, і саме створили цю ситуацію для того, щоб зараз зрозуміти, що воно все не працює. Кому це доводити, я не, поки не бачу. Я просто, бо система управління побудована, ну, ну абсолютно, вона анти, антилогічна, антиукраїнська, все сходиться. Ну, ви ж розумієте, да, що е, вона, це стало можливим тільки завдяки одному, що Чернишов ходив напряму до президента, а уряд йому був там по барабану, бо так сталося, що Нафтогазом завжди і Енергоатомом керує офіс президента, якщо речі називати своїми іменами.
І в результаті зараз, але це де-факто, де-юре уряд відповідає, і в результаті сьогодні прем'єра запитає, він там несе біліберду, якусь маячню, що він ні, ні на що не впливає, що там наглядова рада, що вони просто уряд погуляти вийшов. Там, ну я це в діалогах там, розумієте, в Верхов, залі Верховній Раді, я розумію, на, на кожне моє питання прем'єр несе оцю маячню. Да? Ми не впливаємо, наглядова рада, корпоративна реформа, ну і таку, таку херню повну, вибачте, да? А в результаті, ну от хто буде відповідати? Я не знаю, хто буде відповідати. А все це, безумовно, ми побачимо в фінансових результатах. НАК «Нафтогаз» буде намагатися з бюджету отримати, він вже хоче, він вже там оперує цифрою дев'яносто мільярдів гривень, які він хоче отримати з бюджету. І е, величезна боргова проблема там навколо НАК «Нафтогаза», вона не вирішується там і так, ну, ще раз, і просто от клубок протиріч, він накопичується. Але паніки, ще раз, ну, ну не буде катастрофи Армагеддона. Навіть якщо не буде вистачати газу, я думаю, будуть обмежувати точно не населення і не теплокомуненерго, будуть промисловість обмежувати, розумієте? Що так само відобразиться на фінансовій ситуації, на, на економічній ситуації в країні.
Е, оті сто п'ятдесят кубічних мільйонів, про які каже Макогон, це ж тільки на лютий. Е,
Да, вони, вони хочуть мінімум триста закупити, мінімум триста закупити, і лихорадочно на спот є там закуповують, ну, ціна, відповідно, така сама.
то це ми, виходить, пане Олексію, зараз входимо в період, коли щомісяця НАФТОГАЗ буде закуповувати певну кількість газу з Євросоюзу, бо у нас порожні підземні сховища, чи до коли?
Ну, це до, це, по суті, ну, до березня там і те саме, два-три місяці це буде, да.
Угу.
І, і безумовно, це і від температури залежить, там, розумієте, безумовно, це, це дуже залежить і від іншого фактору, щоб в нас, не дай Боже, нічого там з видобутком відбулося, бо є такі побоювання, що будь-які, <clears throat> будь-які успішні дії ворога або напівуспішні стосовно нашого видобутку, вони можуть скоротити добовий видобуток, і ті, ці проблеми загостряться. Саме для того, саме для того і мали би бути запаси в сховищах, розумієте?
Повертаючись до нашої попередньої...
Саме для того вони мали б бути. Чому НАФТОГАЗ не виконав і до кінця впирається і не хоче виконувати доручення уряду, це не просто загадка, це просто свідчення того, що акціонер не може повноцінно управляти своєю компанією, своїм майном. Це маразм під час війни, просто це маразм, розумієте?
Угу.
Повна маячня, що уряд, який має, мусить мати всі повноваження по прийняттю негайних там оперативних рішень, і вони мають виконуватися е, миттєво, це все не працює, ця вертикаль. Це повний маразм, це маячня. Я вам поясню ще одну річ.
Є таке поняття, як баланс паливно-енергетичний, а паливно-енергетичний, окрема його частина – це паливний баланс. Паливний баланс складає зараз там пале, міні, ну, міністерство і дає уряду. Уряд його там затверджує десь. Раніше це був як закон, от баланс склали на рік, і кожна компанія, яка працює там на ринку газу, електроенергії, вона просто зобов'язана дотримуватись цього паливно-енергетичного балансу.
Угу.
Він стосується вугілля, газу, інших там, там мазута, генерації і так далі і тому подібне. Після так званих ринкових реформ цей баланс став чисто, ну, інформаційною категорією, розумієте? І в результаті зараз задаєш запитання, я ж веду з ними листуванням, задаєш запитання, міністерство, а от баланс, ну да, баланс такий. А що це таке? Ну це для нас просто інформаційна довідка така, розумієте? Просто інформаційна довідка е, стосовно того. А хто відповідає? А ні, ми, ми не відповідаємо. А НАФТОГАЗ, а ви відповідаєте? А вони кажуть, ні, ми не відповідаємо за баланс країни, бо ми ж компанія, ми така сама компанія, як і будь-яка там, там, там маленька, яка видобуває там, умовно, три куби там. Е, да? А, і ми, нас цікавить лише наш баланс, баланс НАФТОГАЗУ, а не баланс країни. Розумієте, що відбувається? До речі, така ж дурня була в Європі декілька років тому по сховищах. І вони догралися зі своїм ринком, що в них сьогодні кожна країна, яка має природні сховища, зобов'язана, доводиться завдання по Євросоюзу, доводиться завдання стосовно мінімальних запасів, вірніше, навіть не мінімальних, а планових запасів газу, які вони мають зобов'язані закачати в ці сховища. І саме тому вони звітують вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто п'ять відсотків кожна країна. Це стає, це абсолютно не таємна інформація, бо вона заспокоює ринок, заспокоює споживача, вона гарантує, що в рамках Євросоюзу буде збережений цей баланс. Україна і НАК «НАФТОГАЗ», держава в державі, він вважає, що він може жити за своїми законами. Ось результат.
Минулої нашої розмови, пане Олексію, ви казали, що е, Т С К е, скоро перевірить тарифи на обґрунтованість, тарифи для населення. Е, перевірили вже?
Та ми вже, дивіться, у нас вже вся аналітика є, у нас вже все є, і просто це треба проголосувати, розумієте?
Результати? Угу.
Там просто формально це треба провести. Там є всі очевидні речі, що там, ну, я вже зараз можу сказати, що вони були з порушеннями процедурами, вони не є обґрунтованими абсолютно, і ніякого підтвердження цим е, тарифам там е, уряд і ен ка ер ка пе не можуть надати. Тобто, по суті, вони, вони, вони навіть і не заперечують це. Вони визнають, що вони встановлювали ціни <clears throat> на електроенергію не на підставі закони, закону про ціни і ціноутворення, вони, а вони просто встановлюють як квазіринкову. Ну, зараз я вам спробую швидко пояснити. Дивіться, Є два стани ринку: або е, конкурентний, або монопольний. Якщо конкурентний він, і він реально конкурентний, не просто названа конкурентний, то там діють закони конкуренції. Ну, яскравий приклад. Молоко, яйця, картопля, масло, там, твору, творіг. Ну, от ми приходимо, ми просто по ціні ж бачимо, там, та, да, яготинська, там, біла, там, тра, от нам ціна подобається, не подобається, ну, мінімум там п'ятнадцять там, виробників яєць, і ми обираємо собі, собі там за ціною і думаємо, так, це хороша марка, там ні, там і так далі. І ніхто не лізе в собівартість. Розумієте, цих яєць? Ми ж не знаємо з вами собівартість яєць. Ми просто розуміємо, що йде конкуренція, і, відповідно, дійсно ця ціна оптимальна на ринку. Коли є монополія, то там не може бути ніякого ринку, ніякої ринкової ціни за визначенням, розумієте? А монополія взагалі вважається, що є ознаки, коли тридцять п'ять і більше відсотків на ринку представлена продукція. Вже є ознаки домінуючого становища. А у «Нафтогаза» вісімдесят відсотків. І ми направили комісії нам антимонопольний комітет. Чому ви не визнаєте очевидну монополію? Так само, як і ен ка ер ка пе. Бо якщо ви визнаєте, що це монополія офіційна, тоді треба лізти в собівартість, витрушувати всі витрати, що вони напхали туди, що «Нафтогаз», що «Енергоатом», що інші компанії, просто перетрушувати це і казати, це зайве, це зайве, це, це ріжемо, це, це потрібно. І в результаті ми виходимо на собівартість, далі додаємо рентабельність, середню по ринку під двадцять відсотків на розвиток. Ви хочете добувати тридцять відсотків. І оце і є економічно обґрунтованою ціною. Уряду це не подобається, компаніям це не подобається. Вони розповідають байки про якусь ринкову ціну в Європі весь час. Вони кажуть, а в Європі така ціна, там, а в Європі там. В Європі є ринок, дійсно. Ось. І вони в результаті по електроенергії вони кажуть, а дивіться, у нас ринкова ціна по електроенергії там дев'ять гривень. Ми подивилися на стелю, ну і сказали, хай буде для населення чотири тридцять два. А чому чотири тридцять два? Чому не чотири шістдесят вісім? Чому не п'ять дванадцять? Чому не два дев'яносто? Вони не пояснюють. Вони кажуть, просто чотири тридцять два. Просто тому, що от така ціна, вона ж нижче ринкової. Ну тому, дивіться, ми ж хороше щось населення зробили. І це маразматична абсолютна ситуація, на яку заплює. Ну вона вигідна всім. Вона вигідна офісу, вона вигідна е, керівник компаніям енергетичним, ця безконтрольність. Вона, в першу чергу монополістам. А у нас монополісти, очевидні, це Енергоатом, Це НАФТОГАЗ, е- це на ринку газу. І в транспортуванні це зрозуміло абсолютно, що це оператор ге те ес і Укренерго, розумієте? І розподільчі компанії. Але це, ну, кор- коротше, все, <clears throat> все не працює, це ціноутворення механізм не працює, всі ці ціни не обґрунтовані, вони протирічать закону, але треба тепер щось з цим робити. Ну, от це треба визнати. І треба, і треба точка опори, яка змінить цю ситуацію. А тепер я вам задаю питання. Скажіть, будь ласка, цей недолугий уряд, який вже скільки, ну скільки ще можна терпіти цей уряд, він недолугий, він неадекватний. Як ви думаєте, він буде змінювати ситуацію, яку ж він сам і створив собі? Це ж треба їх тоді визнати, що вони всі порушники закону і всі на допити мають йти, починаючи з Шмигалем, розумієте? І тому при цьому уряді така ситуація патологічна. Нічого от воно, вони не визнають це. І саме тому сьогодні питання ставиться не, не тільки внутрі країни, всі розуміють, що його якось треба ж цю конструкцію змінити, але і зовнішні наші партнери, вони ставлять як ультиматум це. Тому така патова ситуація виглядає, тобто все, що треба від нашої комісії, буде все обґрунтування всіх порушень, там такі яскраві, ми вже там починаємо там на сайті, там показуємо, де зникають там п'ятдесят мільярдів в Нафтогазі, там десь зникло без оподаткування, там десятки мільярдів, собівартість в Енергоатомі чомусь була там, була що-то шістдесят сім копійок, потім вона стала гривня сімдесят, ну на гривню зросла собівартість. Покажіть, чому, куди це пішло. Вони приховують, але все це випливе, розумієте? Куди вони витрачають ці гроші, на що? В мене є впевненість, на що вони витрачають. Воно пов'язано, розумієте, з цими атомною програмою, яка зараз якось буде в Верховній Раді, або пройде цей закон, або не пройде. От буквально за тиждень воно буде там відбуватися. Ну, хороше питання.
А пройде чи не пройде? Як ви думаєте?
Я, я не впевнений, що пройде. Якби там були голоси, вони б давно його протягнули, розумієте? Тим більше, що був один закон, зараз з'явився інший закон абсолютно там, ну, його законом не можна назвати. Бо те, що вони роблять, слуги народу, з процедурою, ну, його законом не можна назвати. Вони ж просто наперсочники, маніпулятори. Вони взяли закон один, законопроект на друге читання, замінили все. От правкою однією викинули текст закону, назву викинули, там абсолютно закон про інше був, там про е, розподільчі рахунки, щось таке. Викинули назву закону, викинули текст закону і написали суть нового законопроекту дозволити Енергоатому купувати обладнання е, без ТЕО. От купити там обладнання, але ТЕО для цього не потрібно, техніка економічного обґрунтування, проекти не потрібні, нічого не потрібно.
Це, це те, ну так не робиться це. От ще раз, може навіть якщо і цей проєкт має право на існування, так не робиться, особливо в атомній енергетиці, коштовні проєкти. Я вже не кажу про ключове питання. Звідки візьмуться гроші, хто профінансує добудову цього проєкту? Поки ми, ми не бачимо цього, я не розумію, хто може профінансувати цей проєкт. Якщо ніхто, ні Європа, ні, ні Штати, ні банки, ніхто, то і в мене третє, третє запитання. Так ви хочете за рахунок тарифу тоді його профінансувати? Там мова йдеться про, вибачте, там сто тридцять мільярдів, мабуть, сто п'ятдесят мільярдів гривень. Ви, тобто ви хочете на тариф для населення покласти? Ну-ну, кажу я. Ну-ну, цікаво мені.
Наостанок хочу, щоб ви тут допомогли е, розібратись і нашим глядачам у тому числі. Е, декілька днів, та, мабуть, десь тиждень тому, е, вже обговорюваний мною і вами у нашій минулій розмові експерт, один енергетичний, е, сказав, що у лютому, оскільки будуть морози, е, то от будуть відключення електроенергії. Вийшло Міненерго, каже, він не офіційна людина, не вірте, вірте офіційній інформації, не буде поки ніяких відключень. Я думаю, пане Олексію, ви з Міненерго спілкуєтесь і запрошуєте їх на засідання комісії, в тому числі, то як у нас по лютому, якому прогнозують мінус десять, мінус п'ятнадцять вночі, мінус п'ять в день, є загрози часткових дефіцитів електроенергії?
Спираючись на звіти офіційні, ні, нема загроз. Бачу, як зараз вони ведуть себе нервово. Ну, не впевнений. Загрози для кого? Мені здається, що в цій ситуації будуть все робити, щоб аж ніяк не чіпати населення, бо напружена дуже така соціальна ситуація. Тобто будуть тербити і в, і в газі в тому числі, якщо буде дефіцит, будуть тербити бізнес, промисловість, бюджет, розумієте?
Угу.
Е, тут додатковий фактор накладається, фактор воєнний, фактор ракетний. Бо е, одна справа, коли б'ють по енергетичній інфраструктурі, інша, коли по газовій. Наскільки можна цю газову інфраструктуру вивести отак одним ударом з ладу? У мене питання, ми ще такого не, ну, не бачили, бо <coughs> били в основному по сховищах вони, от останні там, це на Заході, але таке зараз інформація, що вони намагаються бити по родовищах, по видобутку.
Якщо там буде провал в видобутку, ну, тимчасовий якийсь там, там, розумієте, на якийсь там період добовому газу, можливо, може виникнути оцей добовий дефіцит. Тобто по кожній добі буде якийсь там свій баланс. Він дуже сильно буде залежати від температури, і він дуже буде залежати від того, що в сховищах. В сховищах все менше і менше, звідти вибирається, там недостатньо. Але скільки там реально, вони маніпулюють, я вже нікому там не вірю. Тому й в мене все ж таки складається таке враження, навіть якщо будуть якісь проблеми, вони не будуть носити такого, ну, то такого глобального характеру, розумієте? Це можуть бути якісь локальні проблеми. От сьогодні проблема в Дніпропетровській і Донецькій області, там обмеження. Я зателефоную міністерство, з чим пов'язано? З ракетними обстрілами, там, враженнями по інфраструктурі, але локальними, да, такими не... Ну, побачимо зараз, розумієте, бо тут вже стільки факторів навалюється, от стільки факторів навалюється, що якщо ви хочете від мене, щоб я там сказав, люди, я життя даю, у вас не буде проблем, ну, я не буду такого говорити. Але, ну, точно кажу, це локальні можуть бути проблеми. Ну, не буде воно е, такої, щось такого національного масштабу, блекаутів таких, які були в двадцять другому році. От. І останнє, що морози ці, ну, дивлюся сам, кожного, ну, вони не, не будуть, ну, навіть якщо буде там декілька днів, там, розумієте, ночні морози і все таке, це все рівно не люта зима, хоча, хоча дійсно для нас лютий завжди він, він найкритичніший стає по цьому. Та і березень для нас, перша декада, я можу нагадати, що свого року, року операція «Прикрути», яку виконували Порошенко і Коболєв, там, вона в якому, в дев'ятнадцятому році, да, здається, була, чи, а, вісімнадцятому, вибачте, «Прикрути», то саме була пов'язана з тим, що і тоді їм не вистачало газу, розумієте? І, і тоді при транзиті, при транзиті, і при закачаних сховищах. Саме в березні місяці, здається, восьмого березня. Тому не хочу пані панічних настроїв зараз. І, і, і так всім вистачає психологічного тиску. Будемо сподіватися.
Дякую, пану Олексію, за те, що спасибі, за те, що знайшли час доєднатися, обговорити ці теми. Олексій Кучеренко, народний депутат, перший заступник голови парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був моїм гостем. Ви на Telegraf U A, я Микита Міхальов. Па-па.